Середня вартість одного гектара землі в Україні зросла на шістдесят відсотків. З тридцяти восьми тисяч гривень за один гектар в дві тисячі двадцять першому році, а це рік, коли в Україні почали продавати землі сільськогосподарського призначення, до шістдесяти тисяч гривень в дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це повідомляє Open Data Bot, спираючись на дані Держгеокадастру. Чому попри ковід та повномасштабне вторгнення вартість української землі зростає? Та в яких регіонах України земля найдорожча, розкажемо вам далі. За чотири роки з моменту відкриття в Україні ринку земель сільськогосподарського призначення українці витратили понад тридцять мільярдів гривень на придбання таких земель. Йдеться про площу шістсот тридцять шість тисяч гектарів землі. Це становить менше двох відсотків від загальної кількості земель сільськогосподарського призначення в країні. За цей час було укладено триста тридцять дев'ять тисяч угод купівлі-продажу землі. І якщо з початком повномасштабного вторгнення ринок завмер, то зараз експерти спостерігають активність.
Одразу після повномасштабного вторгнення було е, заборонено укладати нові угоди, було е, закриті реєстри, і така ситуація тривала декілька місяців, десь до середини травня двадцять другого року. Всі декілька місяців ринку землі не існувало взагалі. Після цього він знову відкрився, це відповідно вже було друге відкриття ринку землі за рік, але угоди фактично не укладалися. І обсяги ринку у двадцять другому році були суттєво меншими за обсяги в другу половину двадцять першого року. Але обсяги ринку почали відновлюватися, і якщо говорити про середній такий регіон десь на заході нашої країни, то там все гаразд, там обсяги ринку можуть навіть перевищувати ті показники, які були до повномасштабного вторгнення. А якщо говорити про окуповані території, там не можна укладати угоди, відповідно, там ринку землі не існує. Якщо говорити про території, які близькі до Росії або до а, лінії зіткнення, там також е, угоди фактично не укладаються. Тобто ринок землі в Херсонській області, в Донецькій області, він фактично завмер.
Тепер давайте проаналізуємо, як змінювалась ціна за один гектар землі сільськогосподарського призначення з того моменту, як такі землі можна продавати. Нагадаємо вам, це стало можливим з липня дві тисячі двадцять першого року. дві тисячі двадцять перший рік. У перші місяці після запуску ринку ціни були високими. У липні гектар коштував у середньому майже дев'яносто шість тисяч гривень. Але вже до грудня ціна знизилась до майже тридцяти чотирьох тисяч гривень через спад ажіотажу. Щодо кількості угод, то щомісяця їх кількість змінювалась, але зростала від місяця до місяця. Так, в липні було укладено дві тисячі угод, а в грудні вже шістнадцять тисяч угод. дві тисячі двадцять другий рік. Початок повномасштабної війни практично зупинив ринок. У травні уклали лише триста двадцять три угоди. Але з літа торгівля почала повільно відновлюватися. І в грудні дві тисячі двадцять другого року було укладено чотири тисячі шістсот тридцять шість угод. Щодо ціни, то вона трималась на рівні тридцяти-тридцяти чотирьох тисяч гривень за гектар. дві тисячі двадцять третій рік. Ринок стабілізувався. Щомісяця відбувалося від чотирьох до семи тисяч угод. Ціна за один гектар зросла з тридцяти дев'яти тисяч гривень за гектар до сорока двох тисяч гривень. дві тисячі двадцять четвертий рік. Землю дозволили купувати юридичним особам, тобто компаніям. Ціна за один гектар коливалася в межах сорока трьох – п'ятдесяти двох тисяч гривень за один гектар. А з березня щомісячна кількість угод перевищила дев'ять тисяч із загальною вартістю понад один мільярд гривень. дві тисячі двадцять п'ятий рік, перше півріччя. Порівняно з кінцем дві тисячі двадцять першого року кількість угод зросла на тринадцять відсотків, а загальна сума втричі. З двох цілих вісімдесят п'ять сотих мільярда гривень до восьми мільярдів двадцяти двох мільйонів гривень. Щодо середньої ціни за один гектар, то вона коливалась від п'ятдесяти чотирьох тисяч гривень за один гектар в січні до шістдесяти тисяч в липні. Тож, як ми переконались, те, що юридичні компанії можуть купувати сільськогосподарські землі, не тільки оживило ринок, а й призвело до підвищення ціни за один гектар.
Головним чином ми це пов'язуємо з відкриттям ринку землі для юридичних осіб. Ми проводили невеличке дослідження, і ми побачили, що в середньому юридичні особи платять більше за сільськогосподарську землю в порівнянні з приватними особами. І тут питання в тому, що або це справді так, і юридичні особи справді сплачують більше, або юридична особа менше використовує схематоз і не занижують ціни в угодах. Скоріше за все, відбувається і те, і інше.
Варто зазначити, що юридичні компанії мають обмеження. Вони можуть купувати стільки землі сільськогосподарського призначення, щоб площа у власності компанії не перевищувала десять тисяч гектарів. І в Україні вже є такі господарства, які підходять до критичної межі.
На сьогоднішній день, згідно статистичних даних, вісімнадцять юридичних особ мають більше одної тисячі гектар у власності. Із їх одне господарство вже підходить до критичної межі, це десять тисяч.
Проте активність на ринку землі викликана не тільки присутністю юридичних компаній. Ще однією причиною стало налагодження шляхів збуту аграрної продукції за кордон, вважає Роман Нейтер.
Тобто, якщо ми згадаємо двадцять другий рік, то ми не могли проекспортувати наші врожаї, в нас було закрите море, були вкрай низькі закупівельні ціни, тобто, грубо кажучи, коли світові ціни були там по триста євро за тонну пшениці, в нас в Україні під час збору врожаю ця ціна була менше сотні.
Наші виробники, вони е, отримували значні збитки, і, відповідно, в них, умовно кажучи, не було грошей, не було розуміння того, що їхня діяльність буде прибуткова в якомусь найближчому майбутньому. З часом почав відновлюватися морський експорт. Ми от спочатку це був зерновий коридор за участю Туреччини, потім відкрився зерновий коридор повноцінний український, і в нас повернулося море, в нас стабілізувалися ціни на внутрішньому ринку, і агробізнес знов став прибутковим. Якщо агробізнес знов став прибутковим, відповідно, все є сенс інвестувати і, і щось з цього отримувати.
А тепер давайте подивимось, де в Україні земля найдорожча, а де найдешевша. Найвищі ціни у західних та центральних регіонах. Івано-Франківська область – сто двадцять шість цілих шість десятих тисяч гривень за один гектар, Львівська – сто вісімнадцять цілих три десятих тисячі гривень, Київська – вісімдесят дев'ять цілих чотири десятих тисячі гривень, Тернопільська – вісімдесят шість цілих дев'ять десятих тисяч гривень. Серед прифронтових регіонів лідирує Дніпропетровщина – сімдесят три цілих дев'ять десятих тисяч гривень за один гектар. Отже, як ми помітили, найвища ціна за один гектар землі в Івано-Франківській області. Експерт Роман Нейтер пояснює це так.
Бо в нас кривий ринок. Дивіться, справа в тому, що в Івано-Франківській області середній розмір ділянки, який успадковується, він менше, ніж пів гектара. Мені здається, це там, мені здається, це тридцять соток, чи щось на кшталт того. В цьому регіоні дуже маленька е, земельна ділянка. Але якщо ти хочеш купити землю, то ти маєш заплатити нотаріусу, і вартість укладання угоди, вона складає десь дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Відповідно, якщо ми говоримо про е, те, щоб купити ділянку розміром в тридцять соток, і її ринкова вартість там п'ятдесят тисяч гривень, то е, давайте пів гектара, то двадцять п'ять тисяч гривень коштує ділянка, дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень ти маєш віддати за оформлення. І плюс е, всяк, е, там окремий прикол з тим, що частина землі, яка продається, вона продається за порівняно високими цінами в регіонах, де розповсюджений туризм, і тут впливає ще й можливість альтернативного використання земельної ділянки.
Далі давайте подивимось, де найнижча ціна на землю. В регіонах, наближених до бойових дій, вартість традиційно найнижча. Запорізька область – тридцять вісім цілих три десятих тисячі гривень за один гектар. Херсонська – тридцять дев'ять цілих одна десята. Чернігівська – сорок одна ціла одна десята тисяч гривень за один гектар. Миколаївська – сорок одна ціла шість десятих тисяч гривень. Одеська – сорок одна цілих вісім десятих тисяч гривень за один гектар.
Ціна за один гектар землі може коливатися і в межах однієї області. Так, наприклад, в Чернігівській області, яка входить до регіонів з найдешевшою землею, ціна в одних районах майже вдвічі нижча, ніж в інших.
У нас найнижча середня вартість купівлі – це по Новгород-Сіверському району, там двадцять п'ять, середня вартість одного гектара становить двадцять п'ять тисяч. Якщо ми говоримо про Корюківський район, це двадцять дев'ять тисяч, Чернігівський – це тридцять одна з половиною тисячі гривень, Прилуцький – сорок тисяч і Ніжинський – це найбільша ціна – сорок три з половиною тисячі гривень. На вартість ціни впливають декілька факторів, і я вважаю, на сьогоднішній день це перший фактор – це військові дії. Звичайно, вартість одного гектара на тих територіях, де йдуть або можливі бойові дії, або активні бойові дії. А в нас чотири територіальні громади мають території активних бойових дій, і одна громада має можливі бойові дії. То, звичайно, на тих територіях вартість одного гектара земель сільгосппризначення буде менша. Крім того, на рівень ціни впливає і бал землі, той, яку реалізовується. У нас, умовно кажучи, Чернігівська область поділена трасою, яка йде із Києва до Глухова. Ця траса, вона якраз ділить нашу Чернігівську область на Полісся, лісостеп. І якраз там, де Полісся, там, звичайно, бал трохи нижче, ніж у лісостепу.
На вартість одного гектара землі впливає не тільки близькість до лінії фронту та бал родючості. Впливають ще і супутні послуги, як от, наприклад, послуги з оформлення угоди купівлі-продажу та сплата податків.
Нашому господарству теж приходиться викупати землю, якщо люди пропонують, викупаємо, тому що це збереження бізнесу, якщо ж не будеш купляти все. Моя думка та, що е, таких великих об'ємів десять тисяч, да, можна було десять, двісті, там, до трьохсот фізичної особи, як багато в інших країнах є. Цього було достатньо, щоб, скажімо, закласти сад, вирощувати на багато років, що да, в приватній власності ще якісь такі. А то мала бути вона у громаді, орендна плата надходила б у громаду і розвивалась би територія краще. Наше господарство купило, на мою думку, немало вже. І в гектарах, і в відсотковому відношенні до того, що ми обробляємо. Люди пропонують, ми купляємо. Але середня ціна більше сорока тисяч гривень виходить, тому що є нормативна грошова оцінка, є, ну і плюс все.
На завершення давайте подивимось, в яких регіонах України продається землі найбільше. У дві тисячі двадцять п'ятому році найактивніше купували землю в таких регіонах. Полтавська область – п'ять тисяч чотириста угод, Вінницька – також п'ять тисяч чотириста, Київська – чотири тисячі сімсот угод.
Чотири роки з моменту відкриття ринку сільськогосподарських земель в Україні показали: попри війну та економічну нестабільність, земельна реформа працює. Кількість угод зростає, ціни за один гектар підвищуються, інтерес до землі як з боку громадян, так і юридичних осіб посилюється. Це свідчить про те, що земля і надалі залишається цінним ресурсом.